Друзі, от говорячи про стратегію на майбутнє, про втручання держави, про те, що ви казали, економічні вигоди, от те, що сталося з дубляжем. З одного боку, це було пряме втручання держави, це був прийнятий закон, а з іншого боку, це виявилось так само економічно вигідно. Так, можливо, слід поєднувати і перше, і інше. Можливо, якщо в видавничій справі таке б саме сталося, можливо, це теж б стало економічно вигідно.
Ну, ви знаєте, ні, дубляж зобов'язали всіх дублювати. Тобто було тільки українське. Пам'ятаєте, який був спочатку спалах невдоволення? А зараз всі звикли, і чудово, і прекрасно.
Але фільми російської мови так само в кінотеатрах залишились.
Зараз? А де?
Є.
Де?
А де? А де лишилось?
Є російське мовне кіно так само.
Ні, ну сто відсотків є якісь кінотеатри, котрі показують ан- англійською теж, да, але практично сто відсотків дубляж українською повинен бути.
Ні, російськомовне, але там ідуть субтитри, здається. Ні-ні, дубляж іде українською. І всі звикли, і чудово дивляться, і на заході інфо
А чому? Тому що я от я ж дублював
А...
Тому що якість.
багато фільмів, що, що, та, тому що е, я дублював декілька фільмів і спілкувався, знаєш, така є інсайдерська інформація, тому що напряму працюють люди з, з Голлівудом, і само собою там все затверджують, там обираються голоси в представництві, всі діла, тембри, всі, все решта.
А ну скажи. М. Ну, та, та, тембри всі.
І виходить, що в них є своя е, шкала рейтинг, типу найкращі дубляжі і найгірші. Най, найкращі вони там, в, в Лос-Анджелесі, вважають український угорський чомусь, тому що, напевно, що, як то, знаєш, більш, більш творчо, більш творчо відносяться до дубляжу, саме до роботи, а найгірші французький і російський.
Багатше. От на вирази, на смак українська мова дуже.
Це як з прикладом Малковича, да?
Тому що
Крутий переклад Гаррі Поттера і,
От такі ви.
імперські, от тільки там, де стикаються імперські якісь е, амбіції, все, одразу ти нарочито будеш відкидати все, що, що там от французи нарочито відкидають все англійське, і так само росіяни теж, теж і халатно так і ставляться до це не наше.
крутий, і у нас крут, крутий дубляж.
Тобто, знаєш.
Ну, ви, до речі, зараз знаєте, яка ситуація сталася з кримськими кінотеатрами?
Ну, не знаю.
А що там відбувається зараз? Я не зовсім. Там українською мовою
Яка...
Звичайно, ні. Ну, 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 очев...
показують чи ні? Чи російською завозять?
Ні, ні, я просто хочу сказати для тих, хто не знає, великі американські компанії, які розповсюджують фільми, вони заборонили показувати там фільми російською, тому що вони вважають Крим українською
А, просто заборонили. Дистриб'ютори?
Українською.
територією.
ну, це питання, це питання...
Тобто у кримчан є зараз вибір або продовжувати або кінотеатрі дивитися фільми українською мовою, або
Українською?
Через українських
взагалі відмовитися від
Ні, ну, що, ні, ні, щоб ви розуміли, це
дистриб'юторів.
показу через українське,
стосується, ні, це стосується не лише, не лише кінотеатрів.
Оце, оце дуже смішно.
Справа в тому, що це окупована територія. Ми розуміємо, що Російська Федерація захопила шматок української території, і тому взагалі е, світові компанії, які поважають державу Україну, припиняють співробітництво з, на цій території. Зокрема, е, і Макдональдс знайшов привід припинити е, існування своїх відділень в, е, в Криму. Я думаю, що це...
пославшись на логістику.
Я думаю, що це стосуватиметься і всіх інших компаній, які працюють в Україні і дружно ставляться до нашої держави.
А от якщо говорити про стратегію розвитку,
Можна я скажу гарний приклад? От сьогодні ми вірші чули. А я скажу е, гарний приклад, коли я був закохався в Переклад український. Колись був серіал на ай сі ті ві «Альф».
Альф?
Пам'ятаєте?
Ну так.
Слухайте, я його чув потім російською. Ну взагалі нічого, ну, нема що дивитися. А Альф, пам'ятаєте ці смачні вирази? Ну просто, це... це...
Ні, ну там
Ну, мені здається, одне...
Ось, здра...
майстер робив переклад просто.
Ні, ні, ну просто. І коли хороший переклад, українська, ну, ну непорівняно, непорівняно.
На Гребецький, мені здається.
Ви пам'ятаєте найбільший такий яскравий приклад, коли порівнювали вже наочно переклад український і російський, це було озвучення тачок, де в нас тачки всі розмовляли різними діалектами, хтось за Болоні тачка говорила суржиком, а російською мовою вони всі говорять, звичайно, літературною російською мовою і цього смаку, де хтось там голоси.
Тачки. Так. Так. Так, так. Коли йшов Альф, я не говорив українською. На той момент я ще не говорив українською взагалі.
Це який рік був?
Так це, це приклад був.
Ну, це початок дев'яностих було.
Ти типу вражений Альфом вивчив українську мову.
Ні, але я, я сидів, дивився Альфа, розумієте? Я сидів російськомовний, все, сидів, дивився Альфа.
<laughs> Треба на Грабецьку вклонитись.
Ну тут я не можу не сказати і не згадати про канал один плюс один, тому що перший фільм, який вийшов дубльований серіал українською мовою, це була «Санта-Барбара».
Я біг додому, коли там іде. До речі,
Для когось це, звичайно, була, хто
Українською мовою.
то послухайте, один плюс один взагалі, це були настільки, я не знаю, їм треба дати ордени, напевно.
звик дивитися російською.
Вони почали з першого дня український національний канал. Вони зробили українську популярною тоді. Пам'ятаєте? Ну, всі ж російськомовні, там був вже на той момент Інтер було.
Ну, більше того, канал один плюс один починався з того, що в нього був кінозал на каналі У Т один, студія один плюс один, яка представляла голлівудські фільми, дубльовані українською мовою. З цього починався канал один плюс один.
Ну, але це була українська, і це була красива українська. І дивіться, як він цю політику тримає. Змінюються власники, змінюється все, але українська, як знаєте, не знаю, я вважаю, що все ж таки плюси для нас теж це епоха.
А я хотів би тут, тут, тут маленьку контр, контррекламу, звернення до топ-менеджерів інших каналів.
І, і українська епоха. З самого першого.
Тут питання не мови, от я підкреслю постійно, питання рівня культури. Подивіться, от стільки, скільки закуповується серіалів з Росії, які мають ксенофобський, агресивний характер, вони впливають на націю. Нація стає агресивнішою, і потрібно змінити стиль, політику в закупівлі серіалів.
Так. Політику редакційну.
Питання не просто мови, а стільки фільмів про війну, де пропагується ненависть до представників інших культур, Європи, Америки, вони згубно впливають на націю. Тому от прохання, звернення, купуйте більше позитивних фільмів, незалежно від мови.
Це так нам зараз потрібно.
Бо інакше воно буде приводити до того, що ми бачили в Луганську, в Донецьку, в Криму, коли оця агресія з російських інформджерел, вона потім знаходить ґрунт, тому що люди вже виховані на от таких агресивних серіалах.